І з яким лицем вона сюди заявилась? Геть сором втратила, шепотілися між собою цікаві жіночки. Поговорити й справді було про що, бо на весілля сина заявилась матір, яка багато років тому кинула маленьких дітей і чоловіка заради нового кохання. Павло не став проганяти невірну дружину з свого подвір'я, стояв осторонь і спостерігав. Дарина несміливо підійшла до молодят, витягла пакунок із словами: «Ось, синку, це тобі, маленька компенсація за те, що всі ці роки мене не було поруч. Пробач, якщо зможеш». Віддала подарунок і пішла. Сльози заливали їй очі, та так, що жінка й дороги не бачила. В селі її не було довгих двадцять років, але вона досі пам'ятає тут кожну стежину. Ще б пак, вона цими стежками бігала таємно від чоловіка і дітей до свого коханого Володьки. І хоч знала, що гріх великий чинить, та нічого з собою зробити не могла. Вона не планувала такого, але життя закрутило. Вийшла заміж Дарина за Павла доволі молодою, ще й двадцяти років їй не було. Павло був видним парубком на селі, багато дівчат на нього задивлялося, а він собі Дарину сподобав за її щирий сміх і довгу золоту косу. Після весілля Павло забрав молоду дружину до себе. Невдовзі у них і первісток народився син, а через півтора року другий. Павло був хорошим батьком і турботливим чоловіком, постійно в усьому допомагав дружині і ніколи не дорікнув їй в тому, що вона вдома сидить, а щось там не зроблено. Навпаки, приходив з роботи і, незважаючи на втому, сам все робив, і з дітьми допомагав, і до плити ставав, щоб легше було коханій дружині. Проте Дарина не шкодувала чоловіка, а навпаки постійно нарікала, що втомлена дітьми, хоча хлопці росли спокійними. Мама Дарини працювала у місцевій агрофірмі кухаркою, і донька часто заходила до неї по продукти, які та тишком відкладала. А одного разу Дарина там водія зустріла, Володимира. Їх багато приїхало на сезон, щоб буряки з поля зібрати. Та зустріч стала доленосною. Дарина вперше в житті закохалася та так сильно, що не могла нічого з цим зробити. Щодня бігала вузькими непротоптаними стежками до автогаража, щоб побачитись з коханим. Володя був гарний на вигляд, інтелігентний і, як уже встигла переконатися, ніжний. І було з ним про що поговорити. Тож Дарина зовсім втратила голову. Чоловік, нічого не підозрюючи, приходив з роботи і, помивши руки від мазуту, брався до господарки. Очі злипалися від утоми, розмова з дружиною не клеїлась. Дивно якось поводилась Дарина, але він себе переконував, що йому все це здається. Одного дня, коли Павло пішов на роботу, Дарина зі своїм інтелігентним приятелем зібралися в неї вдома, забрали всі цінні речі, одяг, прикраси, все завантажили в автомобіль і поїхали. Синочки спали в своїх ліжечках і не підозрювали, що рідна мама їх кидає. Дарина сусідам переказала, щоб свекруха якнайшвидше прийшла до них. Володя обіцяв коханій, що вони приїдуть в інший кінець країни і там заживуть собі як пара. Але по дорозі він сказав, що хоче їсти. Зупинив авто і відправив Дарину в магазин, а коли та повернулася, то його вже сліду не було. Так Дарина опинилась в чужому місці без грошей, без речей і, що найгірше, без люблячого чоловіка. А в її коханця була дружина, діти, від яких він, на відміну від Дарини, й не думав залишати і відмовлятися.
Коханцю дали два роки. На суді Павло сказав, що не вимагатиме матеріального відшкодування від колишньої дружини, але й бачити її більше не хоче. Після цього Дарина, яка була просто в розпачі, подалась в Італію на заробітки подалі від усіх справ, які вона накоїла. А Павло, який дуже важко все це переживав, з часом знайшов собі іншу жінку, вдову з маленьким синочком, і стали собі жити. Нова дружина дуже добре ставилась до синів Павла, так що з часом вони стали кликати її мамою. Після весілля сина Дарина Про весілля сина Дарина дізналась випадково. Довго думала, а потім вирішила, що поїде, хоч і дуже страшно було дивитися в очі тим, кого вона так бездушно зрадила. В конверті, який вона подарувала синові, були документи і ключі від новенької квартири. Такий же конверт Дарина подарувала відразу й молодшому сину, а сама пішла, бо не знала, куди очі від сорому сховати. Вже не молода Дарина ні на кого не нарікала, вона й не сподівалася, що сини її пробачать. Просто зробила так, як вважала за потрібне, і знову зникла з їхнього життя, тепер уже назавжди.